Дзвоните, допоможемо.
А Куліч Дмитро Андрійович.
Все правильно. Експерт з нерухомості.
Мої друзі порадили Дмитра, сказали, що він найкращий ріалтор в Кам'янці.
Я знаю, та
Ну, якщо треба якась квартира, щось там, оренда чи купити, він зразу тако знаходить.
це вже ти собі думай.
Та ж от іменно, хочемо скоріше від тебе втікти.
Дід,
Тому якщо вам треба файний ріалтор, дід, ми ж поганих людей не советуємо, правильно? Таких, що допомагали людям, що треба щось знайти, щось підсказати.
правильно?
Оу. Оу. О, та ти що? Ну, це може бути таке. Як дивись?
Яка красота. Яка красота.
Хорошо, Саш. Умниця моя. Я щось ніхуя не бачу.
То може ти вампір?
<laughs> Який вампір?
Ну може ти вампір?
Що зубів нема, та й вампір? Добре бачу. Все побачу.
Побачив себе, да?
Да.
Дід, щоб ви знали, це є вампір, він деколи себе недобре бачить. Але сьогодні день народження, він це може побачити файно.
День народження. Ну то що, не цю зараду не вживати. Що це за фотографія? Хто це сам?
Це футболка. Стефанія, мамо, Стефанія.
Хто це?
Це ти?
А то чого я такий затабачений? Мамо. <laughs>
Дід, та це ж такий арт просто.
Стефанія.
А то там, а ложі по вулиці ходи, скинь, я мила, стирала.
А де мої дівчатко?
Дорожче.
А я що, ходив десь?
Ти на вулиці був.
Я кроме.
Та ж дитина ходить ручками, ти на вулиці був.
Дід, вона ж ну йоб твою, ну.
Я вам дещо скажу.
Ну не можна, вона ж повзає це во все ручками. Ну,
Так, скинув.
А ну, дивись, накривай зараз, давай.
та ж треба там розуватися, ну.
Сашка, я не буду нігда давати. До фішки.
Емілі ножками, хоч дивись, дивись, раз, раз, дві, раз, два, три. Пала.
Хе-хе-хе, мунюйка.
Дивись, дивись, всі, всі.
Чуєш? Нас приглашають на колбасний цех. Завод ковбасний.
Який?
Тарасівські ковбаси.
Да?
Да.
Приглашають туди нас.
Да. Ну то я так недалеко воно, що їхати там небагато кілометрів.
А я що, не знаю, де Тарасівка?
Це далеко.
Та тут близько машиною 7 минут і вже на місці.
Вон Тарасівка там.
Да.
Я знаю.
Ти би поїхав?
То чого би поїхав?
Подивився би на завод. А ти колись був на заводі, там де виготовляють тушонку, ковбасу.
Та там не пускають посторонні.
Тільки нас пускають і більше нікого. Підеш? Поїдеш?
Ну, чого не поїду?
Вдягнуся гарно.
Так, дід.
А?
Ми тобі тут купили на твоєму, ну, щоб ти спав.
Подарок, дивись.
Подарок, дивись. Матрац.
Тільки намасти. Вже не будеш казати.
З бамбука. Щоб було тобі м'ягенько, бо я бачу, що ти трохи падав з кроваті, да?
Ого, скільки я раз подав. А що ж вона постелила?
То вже не будеш падати. А ну зараз сядь.
Ану подивись, ану зараз присядь.
Чекай, та що ти вбіжаєшся?
А ну.
Я король Ліра. Лір. Віфель косте?
Дід, яка разниця, скільки воно стоїть? Головне, що тобі нравиться, да?
Віфель.
Я не знаю, нравиться?
А хто це купив?
Це я подарував, бо тому що я бачу, що ти з кроваті падав. А воно розрівняло тобі повністю, тепер не будеш падати.
Так. Да.
Саша за нею, бачиш, он, дивись, як тобі хорошо.
Мені Аня була сказала, що він чуть не упав, був біля кроваті.
Дай мені маленьку.
Уіху! Поздравляю тебе! Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь.
Спасибо.
Так, дід. Щось я тобі подарував. Отут того, що простити файно буде. Ковбасеус, м'ясеус, все як має бути, скоро буде. І будемо празднувати. Трохи пивка вип'ємо.
А хто ж принесе?
Я? Твій рідний внучок? Дід, ти привик, що постійно тобі хтось присилає, а тут я. Тому що ти вже прорекламував все на світі, дід.
Ну, я даю.
Ти прорекламував вже все на світі нашому Божому, білому, прекрасному. Бажаю тобі прожити 100 років, не хворіти і дуже сильно не матюкатися.
Так, а тепер я говорю. Не пити багато.
Так, горілку не пити.
Боже збав оту білу. Самогонку не пити, вживати венце. Таке апетитне.